Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми спробуємо щось новеньке. Не знаю, чому так сталося, чи то Юпітер став в орбіту, чи що, але я хочу сьогодні пробувати Go Fresh в поєднанні з Лотосом. Звісно ж таки, від Мольфару. Власне, нагадую, як виглядає мольфарчик та Go Fresh і мольфарчик та Лотос. Сьогодні ми їх поєднаємо і спробуємо щось дійсно нове. Попереднє поєднання вийшло специфічним, скажімо так, і комусь це сто відсотків зайде, а комусь ні. Тому сьогодні я хочу спробувати таке комбо і подивитися, що з того вийде і наскільки сильно це зайде. Так, спочатку я хочу замішати це все діло в одній чашці, а після вже висипати все в саму чашу. Так. По ідеї, хватить якраз на такий добрячий кальян. Відкладаємо в сторону і погнали. Попередній раз, до речі, ми не замішували ось так. Попередній раз я на одну сторону виклав один табак, на іншу сторону виклав інший табак. І, можливо, через це він розкрився гірше. Тому сьогодні зробимо за інакшою стратегією. До речі, щось тут прям багатенько, все і не влізе. А може і влізе. Зараз подивимось. Так, набиваємо. Є таке діло. Це прям, прям бадьорий вийде кальян, тому що табачка я прям не жалію. Ну, прям нормально сиплю. Зазвичай я додаю менше табака, але цього разу для вас виключно зроблю саме такий мощавий. Так, є. І можна одразу, в принципі, нести вуглі. Так, встановлюємо три по класиці розкалених вуглі на прогрів. Засікаємо час чотирнадцята п'ятдесят один.
Також я обов'язково нагадую, що цей табак ми купували на Аладдінові, і його завжди можна придбати там. Особисто я урвав мольфар за дуже вигідною ціною зі знижкою в сорок відсотків. Я його купив по шістдесят гривень за одну баночку. Це супер акція, яка була на Чорну п'ятницю. Але вони є постійно, не тільки на чорну, і якщо часто заходити саме на Аладдін, можна купити табак за дуже вигідною ціною. Якщо вас цікавлять смаки по Go Fresh, по Лотосові та по інших табаках Мольфару з лінійки Virginia Line, ви завжди зможете знайти потрібний огляд на моєму каналові. Вони постійно доповнюються і постійно з'являється щось нове, щось свіже і щось дуже цікаве. Наприклад, як сьогоднішній мікс. Хто б міг подумати, що я візьму і заб'ю Лотос та Go Fresh. А Go Fresh на хвилиночку став одним із топ один кальянів для літнього покуру. Так, ну що ж, я думаю, час пробувати розкурювати нашу забивочку. Адже Go Fresh, якщо я не помиляюся, в нас займав топ один місце по швидкості прогріву. Саме п'ять зірок він отримав у нас. А отже, давайте подивимося, як він буде себе показувати в поєднанні з Лотосом. Де дим? <laughs> Поки ніяк, треба розкурити. Поки деба дибу, давайте дамо ще прогрітися. Окей. Так, ну що, шоста хвилина прогріву пішла. Я думаю, це саме той час, коли варто почати розкурювати. Адже Go Fresh у нас був топ один лідером по швидкості прогріву і отримав п'ять зірок. Давайте спробуємо. Не скажу, що прям вау, густота одразу, але шість хвилин, нагадую, і нам не потрібно робити оцих вздрочень.
Щоб розігнати вуглі і, власне, прискорити прогрів. Тому давайте розкурювати далі вже в звичній нам нормі і зробимо фірмову затягу. Так, ну що ж, пропоную мольфарчик відкласти в сторону перед нашою фірмовою затягою, скуштувати прайму, змочити горло. Ідеальний напій. Ідеальний напій для ідеальної забивки. Забігаючи наперед. Ну що ж, глибоко вдихнули. І потягли. Ідеально. Але, мені здається, це не наша фірмова затяга. Закоротка. Давайте спробуємо ще раз. А я вам скажу, більше і не йде. А більше то і не йде. Go Fresh, як завжди, Go Fresh. Я готов. Погнали. Для початку я візьму дві баночки і нагадаю вам склад. А, власне, Go Fresh у нас це огірковий лимонад, кактус і лайм. Далі, Лотос у нас іде помела, грейпфрут і лотос. А в обох із них є цитрусові. Але цитрусових я не чую. Я чую наступне. Легку свіжість огірка і на видохі нотку лотоса. Все. Це все, що я відчуваю зараз покурюючи. І мені це підходить. Тобто, можемо сказати, що зі смаком цього разу я сто відсотків влучив. Тому смак я оцінюю в п'ятірочку, димність і прогрів. Прогрів я можу оцінити в четвірочку. Все ж таки, далі в нас іде димність та прогрів.
Ну тут, знову ж таки, коли, мені здається, в суміші є Go Fresh, буде завжди п'ятірка. Димність в мене йде на п'ятірочку. Можливо, не на п'ять з плюсом, як це було в чистому Go Fresh, все ж таки Lotus не такий димний. Але я б все-таки з натяжкою поставив п'ятірку або чотири з плюсом. Плюсиків у нас немає, тому п'ять. І прогрів шість хвилин, друзі. Да, одразу з шести хвилин не пішов густий потужний затяг і випуск диму, але з шести хвилин ми вже отримуємо прогрітий гарно табак. Тому тут також, звісно ж таки, п'ятірка.